Доброго дня, дітки! Сьогодні на вас чекає цікава математична рибалка. Знайомтеся, це котик Мурчик. І він сьогодні хоче наловити багато рибки, але потрібно йому допомогти її порахувати. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мурчик приготував для нас цікаві завдання. Потрібно порахувати та покласти рибку у відповідне відеречко. один додати три дорівнює чотири. Кладемо у відеречко чотири. Молодці. чотири відняти один дорівнює три. Кладемо у відеречко три. Наступне завдання. чотири додати три буде сім. Кладемо у відеречко. Молодці, дітки, сім. вісім відняти три. п'ять. Молодці, малята. Гарна робота. п'ять додати п'ять буде десять. І кладемо цю рибку у відеречко десять. Наше наступне завдання від Мурчика. дев'ять відняти один дорівнює. Молодці, вісім. І кладемо цю рибку у відеречко вісім. п'ять відняти три буде так, два. Відповідно, кладемо рибку у відеречко два. чотири додати один – п'ять.
Молодці, малята, гарно впоралися. До нових зустрічей!